В ефірі «Підсумки тижня». Коротко про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Історія і Броди. Чи є результати роботи археологів на Бродівщині і які нові здобутки в цій галузі? Олег Синютка у Бродах. З якою метою цього разу відвідав місто очільник області? Сезон аварій чи випадковий збіг? Чому літом почастішили дорожньо-транспортні пригоди? Усе це вже за мить, не пропустіть. На Бродівщині неподалік села Підгірці археологи відкопали християнське кладовище, яке датується орієнтовно дванадцятим-тринадцятим століттям. Давньоруський некрополь розташовано поблизу містечка Пліснеськ, найперша згадка про яке датується тисяча сто вісімдесят сьомим роком у слові о полку Ігореві. Станом на сьогодні відкрито вже дев'яте поховання. Заступник директора з наукової роботи адміністрації історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ Андрій Филипчук повідомив, що знайдено останки людей різного віку і статі, але чимало могил поруйновано сільськогосподарською діяльністю. Могили були доволі неглибокими від рівня тогочасної поверхні. В одному з поховань археологи знайшли перстень, ніж і залишки залізного знаряддя. Нагадаємо, на території Пліснеського археологічного комплексу працюють дві експедиції з Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка та адміністрації історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ. Зараз археологи працюють над розкопками оборонної лінії для вивчення конструкції та хронології укріплень. За версією львівського історика Ігоря Мицька, Пліснесько ймовірне місце правління князя Олега та місце народження київської княгині Ольги. І взагалі місто Пліснеськ – одне з найбільших на теренах давньослов'янське та давньоруське поселення, через яке пролягав один із двох варязьких шляхів в Україну. А в околиці міста Броди в урочищі Заставки археологи знайшли залишки житла готів. Серед артефактів були уламки бронзових і залізних фібул, бронзова сережка та велика кількість фрагментів посуду. У Бродах з черговим візитом знову побував голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Так, двадцять третього липня Олег Синютка здійснив робочу поїздку у Бродівський район. Очільник області побував у військовій частині В тридцять сім шістдесят п'ять, що дислокується у місті Броди. Спільно із командиром частини, полковником Ігорем Яременком, головою Бродівської райдержадміністрації Орестом Цигеликом та заступником голови Бродівської Р Д А Володимиром Адамцем Олег Синютка побував на летовищі аеромобільної бригади, де оглянув військову техніку.
Після цього голова облдержадміністрації побував на місці будівництва заводу компанії «Нексанс», а також поспілкувався з генеральним директором підприємства «Електроконтакт Україна» Андрієм Гаврильчиком. А ще очільник області ознайомився з ходом будівництва дороги Броди-Лопатин-Радехів та зустрівся із представником компанії, після чого відбув на Радехівщину. У Бродах на вулиці Залізничній у Д Т П травмувався мотоцикліст. Водій легковика марки ВАЗ сьомої моделі, виконуючи поворот ліворуч, не пропустив мотоцикліста, який рухався назустріч. За словами очевидців, мотоцикліст, побачивши лівий маневр легковика, різко загальмував, від чого його розвернуло, і він боком налетів на капот автівки. Мотоцикліста з травмами забрала карета швидкої допомоги. На щастя, обійшлося без летального випадку. На місце події прибули працівники Бродівського відділення поліції. До речі, це вже не перше Д Т П на Бродівщині. На жаль, були й летальні випадки. А буквально два тижні тому у жахливій аварії в Золочеві загинули дві студентки першого та другого курсів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Колектив викладачів та студентів педколеджу висловлює глибоке співчуття рідним та близьким з приводу трагічної загибелі дівчат. Світла їм пам'ять. сімнадцятого липня у селі Черниця Бродівського району місцевим жителем під час риболовлі на березі приватного ставка виявлено артилерійський снаряд часів Другої світової війни. А вже через два дні, дев'ятнадцятого липня, у лісі поблизу хутора Барчин Пониковицької селищної ради Бродівського району під час збирання ягід за два кілометри від житлових будинків мешканці хутору виявили дві гранати Еф один також часів Другої світової війни. Місця події огородили та виставили охорону. Було подано заявку начальнику другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення та знешкодження виявлених боєприпасів. А на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Не забувайте, усі наші випуски ви маєте змогу переглянути на сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди вичерпна інформація з життя міста та району. Це всі новини на сьогодні. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних, усіх жінок, які носять ім'я Ольга, вітаю з іменинами та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. Побачимось вже у неділю. До зустрічі!